Їхні 3 дні для нас обернулися 3 роками. Завдяки тій пітьмі об'єдналися сильно тоді ми з вами. Вставай, почалося. На жаль, закарбовано в нас навіки. І вже не спалося 3 роки приблизно. Тепер ми каліки. Всі бігли куди, швидко їхали і десь ховались, за правду б'ючись. Тоді ми до них іще звертались. Питання «як ти?» було популярнішим за мантру. Відміряли такти їх рухів і дивилися часто на карту. На мапі червоне шаленими темпами розросталось, надсилали прокльони і втримали ж, вистояли, не зламались, бо нас зламати не вдавалось ніколи і нікому. Від хати до хати єднаймося і від дому до дому. Краще б не було ніколи річниці у нас цієї. Дитина б не чула про ракети і танки, криваві траншеї. Слава усім, хто ідеали завзято свої захищає, людям святим, що на власних плечах небо тримають. Пам'ять вічна всім тим, хто поклав за нас найважливіше. 11-річна тепер війна і куди вже більше. Все добре буде, так кажуть, в це хочеться вірити свято, але, добрі люди, доведеться всім нам працювати багато. Дощі рясні колись залишаться лише сльозами. Їхні 3 дні для нас обернулись вже 3 роками.